Приступаємо тоді до обговорення. У членів виконавчого комітету, які є питання, до речі, присутній пан Андрій, представник «Еко-Прикарпаття». Так, будь ласка, Василь Васильович.
Яка зараз норма накопичення буде включена в цей тариф?
один сімдесят три для багатоквартирних будинків і один і п'ять для сільського населення. Хочу зауважити, у нас є затверджені норми накопичення, там норма два, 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 три, два тридцять вісім. Але, але це для, та, для міста.
Для сіл і один вісімдесят і один вісімдесят три для, для міста, для багатоквартирних будинків.
Для
Але, ну, я вже поправлю,
Для, для, для сіл у зв'язку з тим, що ми, ми розуміємо, що дійсно такої кількості населення немає, тому застосовують вони норму в цьому тарифі один і п'ять.
сімдесят. Тобто в них фактично є можливість застосовувати норму, яка затверджена інститутом, але вони використовують не два тридцять два і один сімдесят три, а використовують один сімдесят три і один і п'ять. Тобто вони вже виходячи з фактичних даних. І можливо, можна це перевірити легкими математичними діями, взяти фактичний обсяг змішаних побутових відходів, які е, надійшли на полігон, це офіційні дані, і поділити на ту кількість мешканців, які користуються послугами з вивезення відходів, і ми виходимо, ну, на норму один і сім для Калуської територіальної громади.
І ще питання, е, яка ціна була і буде твердих побутових відходів для комерційних фірм, підприємців?
Ну, це хіба ви скажете, тому що ми ті тарифи не затверджуємо.
Андрій. Середньозважений триста вісімдесят гривень.
триста вісімдесят.
Застосовується для всіх, і для населення, і для юридичних.
Так, так.
Немає, постанова не передбачає розподіл.
Нема розподілу. триста вісімдесят гривень, не п'ять тисяч, що пишуть в інтернеті.
Так.
Ні, триста вісімдесят гривень – це за один
Все, дякую.
Не.
кубічний метр середньозважений.
Так, будь ласка, Олег Михайлович.
Всім добрий день. У мене є два запитання і одне до, для, для представника фірми. Значить, перше запитання, щоб ви розказали мешканцям, особливо сіл, як ви вивчали норму накопичення. І друге запитання по великогабаритному по, по сміттю. Ми, в принципі, я особисто хочу бути присутнім, коли будемо вивчати, буде відвозитися великий габарит, і я би особисто хотів побачити, скільки тепер мешканці мого села, яке я представляю, дають великого габариту. І, в принципі, після того ми би могли десь вже цю норму вирівняти. Так що, і третє запитання це для, для представника фірми. Ми би хотіли, щоб, ну, в принципі, десь ця фірма, яка представляє, вивозить там сміття, заробляє кошти, там платить податки, згідно, що щоб якась була там соціальна складова, наприклад, щоб мешканці е, Яких, які не захищені, могли отримати набагато меншу послугу, наприклад, щоб це, ну, щоб в перспективі ми, ми би могли це десь якось напрацювати.
Дивіться, норма накопичення затверджується раз на п'ять років. Вона замовляється органом місцевого самоврядування у наукового інституту, який бере <clears throat> дані від надавача послуг, який збирає побутові відходи, від організації, яка захоронює побутові відходи, збирає повністю всю інформацію про кількість населення, про кількість населення на певній територіальній території, звідки забирається сміття, і тоді проводять практичні дослідження, виїжджаючи на місце машиною, яка забирає сміття з контейнерів, важать ну, це сміття, яке є в кожному контейнері, важать машину потім на полігоні, коли привозять те сміття, беруть е, дані, скільки мешканців населення прив'язані до того, до, там, наприклад, до контейнерного майданчика або до певної території, коли, наприклад, забирають сіл. Вони роблять великий здоровий аналіз. На, на цей аналіз впливають і е, сезонність, коли вони це забирають. Це є велика наукова робота, і результатом якої є норми накопичення. Чого було два тридцять вісім? Тому що ці норми замовлялися в дев'ятнадцятому році, ви знаєте, ще до війни, там, тобто кількість населення була зовсім інша. Тоді ще надавали послуги наш екоресурс. Тобто і тут є ще такий момент, якщо забирати сміття кожного дня, тоді буде вага контейнерів одна. Якщо забирати сміття раз у три дня, то зовсім інша вага. Тобто тут дуже багато факторів, які впливають на кінцевий результат по нормі. Ну, тоді нам робили е, цю послугу науковий інститут і вийшла норма два тридцять вісім. Зараз
Ще по яких селах ви?
цього року, цього року Тужилів, цього року Боднарів ми проводили ці, ці дослідження і Голені. І Голені, і, ну, і наш приватний сектор міста, і наші багатоквартирні будинки міста.
А там решта питань буде до представника.
Так, будь ласка, пан Андрій, якраз.
І ще по великому габариту. Чи ми будемо перераховувати?
Ну, дивіться, по великогабариту е, така ситуація цікава. Він не був включений в ці послуги, які надає Екоприкарпаття. Однак законодавство їх зобов'язує. Це така хитка е, норма, яка добра для нас, тому що п'ять метрів біля майданчиків має бути чисто прибрано. І ви бачите, що робиться в нас по приватному, я зараз говорю за приватний сектор міста і за багатоквартирну частину міста. Коло майданчиків є все. Є дивани, є ліжка, є унітази, є підлога, яку зірвали, і вони це забирають. Тобто ми користуємося нормою, що вони зобов'язані прибрати. Люди, мешканці наші чемно цих п'ять метрів дотримуються. Відповідно, вони цю послугу надають, яка не включена в тариф. В тариф включені рідкі відходи.
По селах ситуація так само для нас не зрозуміла, але з другої сторони зрозуміла. Ви знаєте, скільки за цих чотири роки ми у вас стихійних сміттєзвалищ ліквідували. Тобто весь той великогабарит у вас йшов в яри, в ліса, і ті стихійні, які ми з вами ліквідовували разом кожної весни, це якраз була та кількість того всього великогабариту, яка би мала здаватися. Чи буде вона зараз відповідати цим об'ємам, які затверджені в тарифі? Ми, ну, ми плануємо, що вони з кожного села беруть інформацію, ну, тобто її систематизують, що скільки то великогабариту зібрано з Брошнева, з, Голе, ой, з Боднарова, з Голеня, з кожного села. Через півроку робимо аналіз, і ми вже будемо розуміти, чи вони вкладаються в цю норму, чи, можливо, вона завишена і за результатами, ну, законодавство дозволяє в кінці року вони переглядають повністю по всіх послугах, які вони надають, роблять аналіз по тому об'єму, який вони зробили, і мають можливість зменшити нарахування по тих послугах, які надали. Якщо по великогабариту буде менший об'єм, ну, звичайно, що на наступний тариф воно має, відіб'ється на наступний тариф і, відповідно, зменшиться і зробиться перерахунок людям у цьому тарифі. Ну, Андрій ще може мене поправити.
Пан Андрій, будь ласка, може додайте те, що по соціальній складовій якраз питав пан Стас.
Може до мікрофона?
Ну, ходи.
Пане Андрій, будь ласка.
Всім доброго дня. Пане Олег, у відповідь на ваше запитання. У випадку позитивного рішення сьогодні при прийнятті тарифу, наступним кроком в роботі щодо великогабаритних і ремонтних відходів буде затвердження графіку. Якщо ви маєте бажання бути присутнім при цьому графіку, ми не заперечуємо, тільки, тільки за. Щодо е, питання соціальної складової. Е, ну, у нас законодавством передбачено допомога людям, які малозабезпеченим і так далі. Якщо ви виступаєте з такою ініціативою, ну, ми можемо створити якусь комісію з старост і представників Еко-Прикарпаття, які би могли, ну, вияснити, скільки таких людей в селах і якимось чином, ну, не нараховувати їм, не знаю, подумаємо. Не заперечую.
Пан Андрій, ну таке питання, ну давайте я по великогабаритному, та, бо питання, ну, дійсно дуже спірне, особливо для сіл. Тобто ми можемо розраховувати, що ви зараз на протязі півроку збираєте ті статистичні дані спільно з старостами, так, по великогабаритному сміттю, берете чіткі факти, і ми через півроку повертаємося до питання до великогабаритного сміття. Це буде підходити?
Ну так. Зараз ми, ну розумієте, ми не, не можемо, ми, ми, ми для себе прорахували вартість тих двох бригад, які будуть забезпечувати надання цих послуг. І ці витрати включили в тариф.
За результ-, за фактичними тими даними, які у нас були за минулі роки, ми все рівно вивозили, е, приблизно прорахували об'єми. Ну, фактична робота покаже реальність, яка буде в приватному секторі Калуша, в приватному секторі в с-, селах і, і в багатоповерхових забудовах.
Так, будь ласка, Сергій Васильович.
Тобто зараз буде така ситуація, що е, стандартно, так як вивозять сміття, буде ті машина раз в тиждень, а окремо на великий габарит буде окрема машина, яка буде забрати по, по затвердженому графіку.
Так, звичайно, це буде окрема, окрема е, додаткова машина.
Ну, щоб ми назбирали дані, я так розумію, щоб вже чітко мали інформацію на протязі півроку, і тоді вже дійсно забираємо те, що маємо забрати.
Окрема машина по великогабаритних відходах і окрема машина по ремонтних відходах, тому що то трошки є різниця.